Історії, я малювала Чихуашку Саші Бо. Насправді я знаходжуся на відпочинку, і я дуже скучила за своїм песиком. Так як в мене не знайшлося підходящої якісної фотографії свого пса, я почала згадувати, хто з моїх знайомих і блогерів має чихуашку. І я задала, що в Саші Бо їх є аж три. І саме дівчинка Тіна, яку я неодноразово бачила в сторіс, дуже схожа на мого песика. Я зайшла в її сторіс, почала переглядати ці збережні сторіс, де є якраз про собачок, і знайшла дуже якісну фотографію і почала з неї малювати. Я поставила все в сторіс. Опитування, чи подібно я зобразила чи ні, і лояльна до мене аудиторія відповіла, що так, але насправді відповідь може дати тільки сам господар, і Саша відреагувала і написала, що вона зразу спізнала свого улюбленця. Слава Богу, я змогла передати у ті всі риси мордочки погляду, через які сам господар може пізнати цього свого улюбленця. Тому що хто має собаку, він зрозуміє, що свою собаку він може пізнати по мордочці з тисячі інших собак, тому що вони є всі різні, і дуже важливо. Щоб оці всі відмінності передати і зобразити на папері, тому я дуже щаслива.